Це нові новості. Е, Я побачив сьогодні в Ютубі нову пасхалку. Давайте подивимося на неї. Спочатку ми доходимо до цього. Когось бачите? Ось отут прохід. Ну, нам треба задвинути карту. І тепер ми бачимо це. Піднімаємося, беремо, ставимо. І так ми можемо бачити першу пасхалку. Там є отаких два, але вона ще не повна. Зараз, ребята, я случайно. І ви бачите там ігрок? Сейчас. Я зараз вам дещо покажу. Тут Ігорьок. Ось все, бачите? Ось дві дивіться. І ще одну я пасхалку знайшов коло цього наверху. Ой. Десь тут воно має бути. Стоп. Ребят. Ось бачите оце. Ще ще новіша пасхалка. Ще одну пасхалку підраз знайшов. О, бачу. Ще на оце. Зараз. Ай, больно. Все бачите? І ті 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 ті. Ось. І сьогодні ми будемо. Е, і все. Ані фай яй яй і я і я ю.